Діти. Тема сьогоднішнього уроку – кількість речовини. Записуємо в зошити сьогоднішнє число класна робота і тема уроку – кількість речовини. Для початку запишемо з вами правило, що ж таке кількість речовини. Пишемо. Кількість речовини – це фізична величина, що показує число структурних частинок. А структурні частинки це можуть бути атоми, молекули в порції речовини. Так, кількість речовини позначається грецькою літерою ню. Одиниця вимірювання кількості речовини – це моль. Тобто моль – це у нас будуть одиниці вимірювання, які у нас будуть вказувати, скільки в одному молі, скільки міститься структурних частинок. Запишемо формулу кількості речовини. Кількість речовини ню можна знайти за формулою. Це відношення маси цієї ж речовини до молярної маси. Так, і відповідно, дивіться, ми зараз запишемо, що розшифруємо кожну із цих величин. Ню тире. Це у нас кількість речовини. Так, наступний розшифровуємо зверху. Це у нас маса М. Це у нас буде маса. І маса, ми в одиниці вимірювання маси вимірюємо у грамах. І молярна маса М. Молярна маса вимірюється у грамах, поділених на моль.
Молярна маса чисельно дорівнює молекулярній масі. А молекулярну масу, ми згадуємо, ми можемо знайти за таблицею Менделєєва. Молекулярна маса дорівнює у нас сумі атомних мас цих хімічних елементів, які знаходяться у формулі. Тобто це у нас буде атомна маса 1 плюс атомна маса 2 і так далі. Так, розглянемо на прикладі, як розв'язувати задачі. Пишемо. Задача 1. І записуємо, спочатку запишемо повну умову задачі, а потім запишемо коротку умову. Записуємо повну умову задачі, щоб можна було легко потім записати коротку умову і розв'язок уже цієї задачі. Значить, пишемо визначити кількість речовини. Давайте напишемо з вами карбонатної кислоти. Зараз трішечки відступлю, напишу формулу, а ви одразу потім можете записувати, як ви пишете. Масою 160 грам. Так. І впишемо зараз формулу карбонатної кислоти. Це у нас буде H2 CO3. Тепер, діти, записуємо коротку умову. Записуємо дано. Так, читаємо уважно задачу і визначаємо, що нам дається. Визначити кількість речовини карбонатної кислоти, тобто дається нам карбонатна кислота, масою 160 грам. Значить, ми записуємо, що нам дається з вами маса. Маса чого? Маса карбонатної кислоти H2 CO3. І вона дорівнює у нас 160 грам. Так, більше нам з вами нічого не дається, але у нас питається визначити кількість речовини. Значить, нам треба знайти кількість речовини цієї ж карбонатної кислоти H2 CO3. Знак питання. Далі пишемо з вами посерединки розв'язання.
Так. Будь-яку задачу ми з вами починаємо з того, що у нас питається. Тобто першим пунктом у нас питається кількість речовини, значить ми записуємо кількість речовини в дужках H2CO3 дорівнює. І дивимося, яку ми використовуємо з вами формулу, ми з вами записали сьогодні, що це у нас відношення маси до молярної маси. Тепер з вами, діти, аналізуємо, що у нас є, чого немає. Маса у нас дається, це 160 грам. Молярної маси у нас немає. Але ми з вами знаємо, що молярна маса чисельно дорівнює молекулярній. То другим пунктом ми з вами записуємо, що молярна маса дорівнює молекулярній масі. Так? Тобто нам треба з вами знайти тепер молекулярну масу. Ми пишемо молекулярна маса в дужках H2 CO3 дорівнює. Ми з вами знаємо, що молекулярна маса – це у нас сума атомних мас. Відкриваємо таблицю Менделєєва, шукаємо атом гідрогену. У нас перший, його атомна маса 1, а у нас H2, значить ми 1 множимо на 2. Плюс, бо це ж сума атомних мас. Карбон шукаємо. Карбон, атомна маса його 12, плюс 12, плюс оксиген. В оксигена знаходимо атомна маса буде 16. А у нас О3, значить помножити на 3. Так, рахуємо. 16 на 3 – 48, плюс 12 – 60 і плюс 2 – 62. Тобто молярна маса в дужках H2CO3 буде дорівнювати у нас 62 грами на моль. Так, отже, тепер у нас є маса 160 грам, у нас є молярна маса 62 грами, можемо знайти кількість речовини. Пишемо кількість речовини дорівнює. Маса 160 нам дається в умові задачі. Молярна маса у нас 62.
Дорівнює. Відкриваємо свої калькулятори і рахуємо, скільки у нас буде 160 поділити на 62. Це у нас буде 2 цілих, далі йде після коми 5, 8, то можемо округлити до 60. 2,6. Одиниці вимірювання кількості речовини 0. Отже, діти, таким чином ми розв'язали задачу. Ми бачимо, що для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно було знайти молярну масу. Ми знаємо, що це вона дорівнює молекулярній. За таблицею Менделєєва знайшли молекулярну масу, підставили формулу масу поділену на молярну масу і знайшли кількість речовини. Записуємо задачу, яку вам потрібно буде розв'язати самостійно, для того, щоб я побачила, чи зрозуміли ви цей матеріал, чи ні. Так, пишемо задача 2. Зверху, дивіться, я вам пишу. Так, і пишемо умову задачі. Визначити кількість речовини. Так, давайте напишемо з вами ортофосфатної кислоти. Зараз місце пропустимо, я напишу масою 350 грам. Так, зараз допишемо з вами формула ортофосфатної кислоти у нас H3 P 4. Так, все, бажаю вам удачі. Ось для тих, хто погано бачить, де ця задача знаходиться, обводю вам. Це задача на самостійне опрацювання, для того, щоб я побачила, чи зрозуміли ви чи ні. Це буде класна робота. Домашнє завдання я вам надішлю пізніше. Бажаю вам удачі, діти!